Любиш морепродукти, але боїшся заморочок? Тоді ці мідії стануть твоїм фаворитом, бо вони виходять з першого разу. Добре промиваємо у холодній воді, видаляємо борідки, криті виймаємо. Нарізаємо цибулю і часник. У сковорідку наливаємо оливкову олію і додаємо кусок масла. Додаємо цибулю, часник і гілочку розмарину і обсмажуємо все до м'якості. Вливаємо біле вино і даємо йому хвилинку випаруватися. Всипаємо мідії і обережно їх перемішуємо. Приправляємо чорним молотим перцем і вегетою. Готуємо п'ять-сім хвилин, доки всі мідії не розкриються. Зверху посипаємо зеленню і лимонним соком. От і все, мідії відкрились і відкрився смак. Насипаємо тарілку і смакуємо. Все, ви просто зобов'язані це спробувати. Смачного! І не забудьте підписатися.